Я вас вітаю на кухні. Сьогодні у мене знову помідори, так як вони недорогі, доступні, смачні. Готуємо ще одну страву з помідорів. Сьогодні у мене закуска з помідорів. Спочатку роблю соус. Для цього беру 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу, додаю чорний мелений перець за своїм смаком, також сіль теж за своїм смаком і часник. Цей соус універсальний, підходить не тільки до помідорів. Якщо ви посмажите кабачки чи баклажани, цей соус теж буде дуже доречний. Я взяла 5 помідорів. Для 5 помідорів цього соусу буде достатньо. Якщо ж ви будете готувати більше помідорів, зробіть більше соусу. Часник натираю, як завжди, через плівочку на терку. В мене часник не крупний, тому я взяла 6 зубчиків, а ви дивіться за своїм смаком і за тим, якого розміру часник і який він за гостротою. Бо я якось готувала овочі і додала трохи більше часнику, а він іще був дуже кріпкий. Тому, ви знаєте, це неймовірно гострий був салат. Соус ретельно перемішую. Помідори розрізаю поздовж на 4 шматочки. У мене помідори невеликі. Якщо ж у вас великі помідори, то я думаю, можна і на 5-6 шматочків розрізати. На кожен шматочок помідора наношу соус. Таку помідорну закуску можна їсти кожного дня, а можна також подавати на святковий стіл. Все готово, можна знімати пробу. Смакота. Такі помідори дуже смачні. Сьогодні ми їх їли просто з відвареною картоплею. І це неймовірна смакота. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!